Картопля дуже люблять в нашій країні і вирощують його практично на кожній ділянці. З наявною різноманітністю легко вибрати сорт за смаком, де б ви не жили. Для культивування тільки в середній смузі адаптовано кілька десятків різновидів картоплі. Сорти картоплі для вирощування в середній смузі Україні, для культивування в центральній Україні підходять багато сортів картоплі. На особистих земельних ділянках використовують ранні і середньостиглі різновиди. Пізні сорти цього овоча зазвичай вирощуються фермерами в промислових масштабах. Завдяки особливим погодним умовам і специфіці ґрунтового покриву картопля, вирощена в середній смузі України, набагато смачніша за те, що росла на півдні. Особливості ранньостиглих сортів картопля, який дозріває швидко, краще вирощувати на південних схилах, де більше тепла і світла. Для його культивування підходять легкі, слабосуглинисті, окультурені ґрунти з високим вмістом органічних речовин. У ранніх сортів бульби починають утворюватися ще до початку цвітіння і збирають їх до повної стиглості. Коли бадилля ще зелена, досвідчені дачники рекомендують підкопати кущі, взяти на пробу кілька бульб і перевірити ступінь їх зрілості. Ранньостиглі сорти діляться на три групи. Середньоранні для визрівання врожаю потрібно приблизно сімдесят-дев'яносто днів. Одіссей, Віза, російський сувенір, синьоока. Ранні гібриди. Збір картоплі виробляють через шістдесят-сімдесят днів після появи перших сходів, Гала, Ізора, Аріель Рів'єра. Ультраранні збирати урожай можна вже через сорок-п'ятдесят днів. Жуковський, Тімо, Ред Скарлет, Імпала, Белароза. Як виростити ранню картоплю? Відео. Досвідчені городники радять висаджувати кілька сортів одночасно. Так точно зберете урожай, незалежно від погодних умов, але зберігається він погано, тому запасів не роблять, а вживають відразу. Ранні сорти картоплі практично не уражаються колорадським жуком і не потребують обробки хімікатами. Середньостиглі сорти картоплі, з огляду на кліматичні умови центральної частини нашої країни. Тут для вирощування краще брати середньостиглі сорти картоплі. Вони дозрівають за вісімдесят-сто днів, добре переносять недолік вологи і знижені температури, непогано зберігаються, щоб виростити багатий урожай. Потрібно своєчасно вносити добрива. Кращими попередниками для картоплі є сидерати, огірки, бобові, капуста, морква, буряк, часник і цибулю. Не рекомендується висаджувати культуру після соняшнику, томатів та інших пасльонових. Середньостиглі сорти картоплі. Таблиця, назва, форма, маса бульб, колір шкірки, м'якоті, стійкість до захворювань, врожайність, згалежкість, особливості колобок овальна, дев'яносто три сто вісімнадцять, жовтий білий, стійкий до збудника раку картоплі, помірно стійкий до фітофторозу, нестійкий до золотистої картопляної цистоутворюючої нематоди сто двадцять чотири двадцять дві тисячі сімсот дев'яносто вісім, відмінно зберігається у фімець кругла, сто сто дев'яносто білий білий стійкий до збудника раку картоплі. Помірно стійкий до золотистої картопляної цистоутворюючої нематоди і фітофторозу, двісті тринадцять сорок дев'ять тисяч шістсот дев'яносто чотири розсипчастий альтаїр овальна, вісімдесят сто шістдесят один жовтий білий стійкий до збудника раку картоплі, нематоди чорної ніжки і мокрої гнилі, помірно стійкий до фітофторозу листя і бульб ризоктоніозу парші, триста сорок п'ять п'ятдесят п'ять тисяч дев'яносто п'ять несприйнятливий до захворювань, діброва кругла, дев'яносто один сто дев'яносто шість жовтий, кремовий стійкий до вірусів і нематоди сто сімдесят до тридцять дві тисячі п'ятсот дев'яносто сім добре зберігається, непогано переносить недолік вологи, колорит овальна, дев'яносто вісім сто двадцять п'ять світло-рожевий. Світло-жовтий стійкий до раку картоплі, нематоди багатьох вірусів, нестійкий до ризоктоніозу і фітофторозу. сто дев'яносто вісім сорок вісім тисяч сімсот дев'яносто чотири хороший товарний вигляд, талісман кругла дев'яносто п'ять сто тридцять сім жовтий, білий стійкий до картопляної нематоди, вірусів, мокрої гнилі і чорної ніжки, помірно стійкий до фітофторозу бульб і листя парші звичайної. двісті тридцять п'ять сорок сім тисяч п'ятсот дев'яносто шість росте на будь-яких ґрунтах, кращі пізньостиглі сорти для середньої смуги Україні. Пізньостиглі сорти дозрівають через сто десять сто сорок днів з моменту посадки. У зв'язку з кліматичними особливостями середньої смуги Україні вирощування доцільно тільки в самих південних областях. Пізньостигла картопля містить велику кількість сухих речовин, в середньому крохмалю сім нуль, клітковини сім, золи п'ять і протеїну один нуль, і вуглеводів, це покращує його смакові якості. Крім того, такі сорти зазвичай більш урожайні, ніж ранні і середньостиглі, і чудово зберігаються довгий час. Картопля пізнього дозрівання, таблиця, назва, термін дозрівання, форма, маса бульб, колір шкірки, м'якоті, врожайність, зга, стійкість до захворювань, лежкість, особливості атлант середньопізній овальна, дев'яносто сто дев'ятнадцять жовтий жовтий триста сімдесят п'ять п'ятсот шістдесят стійкий до раку картоплі, фітофторозу нематоди бактеріальних і вірусних хвороб. дев'яносто п'ять висока врожайність, яка практично не залежить від погодних умов. Дебетак пізньостиглий подовжено овальна, сто один сто двадцять вісім червоний білий двісті одинадцять двісті дев'яносто вісім стійкий до раку картоплі, бактеріальних хвороб, фітофторозу помірно стійкий до вірусних хвороб і нематоди, вісімдесят вісім містить багато крохмалю, добре зберігається, астерікс середньопізній подовжено овальна, шістдесят три сто дев'ять червоний жовтий сто тридцять сім двісті сімнадцять стійкий до раку картоплі, фузаріозу вірусу, золотистої нематоди і фітофторозу бульб помірно стійкий до фітофторозу листя, дев'яносто дев'ять чуйний на рясний полив, несприйнятливий до захворювань, ківі пізньостиглий кругла дев'яносто вісім сто сорок один білий, білий чотириста п'ятсот вісімдесят стійкий до фітофтори, дев'яносто сім майже не уражається дротяником і колорадським жуком, чайка середньопізній овальна, вісімдесят дев'ять сто двадцять п'ять жовтий, жовтий двісті сорок два чотириста чотирнадцять стійкий до збудника раку і вірусів, нестійкий до золотистої картопляної цистоутворюючої нематоди, помірно стійкий до фітофторозу по бадиллі і бульб парші, дев'яносто два довго зберігається, Сатурна середньопізній овальна, дев'яносто сто чотирнадцять жовтий жовтий сто п'ятдесят п'ять двісті сорок шість стійкий до збудника раку картоплі і золотистої цистоутворюючої нематоди, помірно стійкий до фітофторозу по бадиллі і бульб вісімдесят дев'ять відрізняються хорошим смаком. Довго зберігається, у сортах з жовтою м'якоттю підвищений вміст каротину, який сприяє поліпшенню зору. Найпопулярніші сорти картоплі для середньої смуги, високоврожайних сортів, вирощуваних повсюдно, досить багато. Ранньостиглі імпала, Ред Скарлет, урожай дружний, середньоранні, Кондор, Латона Романо середньостиглі, Роко, Уфімець, Альтаїр, Талісман середньопізні та пізні, Атлант, Ківі. Складно однозначно вибрати найсмачніший сорт. Люди старшого віку віддають перевагу розваристому картоплі з ніжною білою м'якоттю, такому як синьоока або блакить. Ті, хто віддає перевагу жовтоплідним сортам, вибирають Романо, Розару, Тимо О Астерікс. В цілому експерти сходяться в оцінці кращих за смаком сортів, виділяючи ранній снігур, бородянський рожевий, адретта середньостиглі, аврора, блакить пізні, веснянка. Темп. Чим більше жирних кислот в картоплі, тим вона смачніша. У сирому вигляді кращі сорти містять до трьохсот м, а після приготування до двохсот м жирів на сто картоплі. Для порівняння, у менш приємних на смак різновидів не більше двісті п'ятдесят м, якщо овочі сирі, і близько сто десять м після обробки. Наскільки добре картопля засвоїть організм людини, залежить від частки вмісту в ньому пектину і крохмалю. Як вибрати кращий сорт картоплі? Відео «Елітні сорти картоплі». Елітним називають картоплю, який стабільно приносить високий урожай. На нього практично не впливають погодні умови, шкідники та інші неприємності, які можуть знизити врожайність звичайних сортів. Серед голландських розробок професіонали виділяють ті, які при правильному догляді можуть дати шістсот-вісімсот ц г Кондор, Імпала, Латона. Кущ звичайної картоплі приносить до одного кілограма бульб, а елітна різновид того ж сорту може дати в три рази більше без застосування хімікатів і незважаючи на можливі погодні катаклізми. Серед вітчизняних елітних сортів найбільш врожайні Жуковський ранній, Невський, Удача, Блакить, виведені нашими селекціонерами, вони значно поступаються в врожайності, але зате вирощувати таку картоплю можна п'ять років поспіль. В той час, як у голландських сортів вже через три роки знижується врожайність і з'являються хвороби, так що доводиться закуповувати новий насіннєвий матеріал. Нові сорти картоплі для культивування в середній смузі, незважаючи на існуючу різноманітність, селекціонери невпинно працюють над створенням нових сортів. Голландські виробники вивели картоплю, стійку до шкідників і більшості захворювань. Серед недавніх розробок – Аризона, Пікассо, Еволюшн для приготування чіпсів і картоплі фрі, Мустанг, Маніто, Синоро, Фреско. Вітчизняні селекціонери теж дбають про стійкість картоплі до хвороб. Нещодавно на ринку з'явилися господарочка, який не уражається фітофторою, нематодами, паршею і раком. Інноватор, середньоранній сорт. Дозріває за вісімдесят п'ять днів, підходить для смаження мерлот, у якого відмінний смак і висока опірність хворобам. Білоруські виробники пропонують нові сорти з підвищеною врожайністю, наприклад, Ювел, нові сорти картоплі, фотогалерея, Аризона голландський ранній сорт столового призначення і високої врожайності. Еволюшн – середньоранній столовий сорт картоплі голландської селекції з великими, подовжено-овальними бульбами. Сорт Пікассо – середньопізня картопля з соковитою м'якоттю і екзотичною забарвленням бульб. Маніто пізньостиглий сорт, придатний для виробництва картоплі фрі. Господарочка – середньостиглий універсальний вітчизняний сорт картоплі з округло-овальними бульбами сорту картоплі для вирощування на Карпатах. Для вирощування на Карпатах слід віддати перевагу раннім і середньостиглим сортам, які районовані в регіоні і пристосовані до тутешнього клімату. Міністерство сільського господарства не рекомендує для культивування на південному і північному Карпатах картоплю білоруської та голландської селекції. Кращі сорти для вирощування на Карпатах таблиця. Назва, термін дозрівання, форма. Маса бульб, колір шкірки, м'якоті, врожайність, цга, стійкість до захворювань, лежкість, особливості губернатор ранньостиглий кругла сто сто сорок червоний білий п'ятсот п'ятдесят сімсот стійкий до фітофторозу дев'яносто вісім дуже хороші смакові якості, висока врожайність. Любава ранньостиглий овально-округла сто десять двісті п'ятнадцять червоний білий триста п'ятсот двадцять устойчив до раку картоплі і багатьом вірусам. Помірно стійкий до фітофторозу бульб і парші дев'яносто дев'ять відрізняється дружним формуванням бульб, тривалий період спокою. Снігур ранньостиглий овально-округла шістдесят дев'яносто червоний, білий сто вісімдесят двісті сімдесят один стійкий до раку картоплі, нематоди, альтернатозу і парші помірно стійкий до фітофторозу бульб, ризоктоніозу та кільцевої Гиля стійкий до фітофторозу бадилля, дев'яносто п'ять добре переносить посушливі умови і маловимогливий до ґрунту. Родючий склад ґрунту збільшує врожайність. Весна біла ультраранній овальна, сто сто вісімдесят п'ять білий, білий сто сорок шість триста п'ятдесят дев'ять стійкий до раку картоплі, бактеріальних захворювань. Помірно стійкий до парші і вірусів, нестійкий до фітофторозу, дев'яносто два добре відгукується на внесення органічних і мінеральних добрив, спиридон середньостиглий овально-округла сто двадцять сто тридцять, червоний жовтий сто тридцять вісім двісті сімдесят вісім стійкий до раку картоплі, фітофторозу по бульб парші і ризоктоніозу, помірно стійкий до цистоутворюючої нематоди, нестійкий до фітофторозу по бадиллі, дев'яносто шість має відмінний смак, розварюється помірно, м'якоть не темніє при нарізці і варінні, підходить для приготування будь-яких страв. Ефект середньостиглий овальна, сто сто вісімдесят бежевий білий триста чотириста п'ятдесят стійкий до вірусу і помірно стійкий до фітофторозу по бадиллі і бульб парші звичайної і ризоктоніозу. дев'яносто сім для визрівання шкірки бульб потрібно заздалегідь скошувати бадилля. На Карпатах доцільно вирощувати картоплю з елітного посівного матеріалу, який дозволяє отримувати високі врожаї в складних погодних умовах. Непогано зарекомендували себе універсальні сорти Спиридон і Санта, які стійкі до захворювань. Сорти картоплі для середнього поволжя. Для середнього поволжя районовані такі ранньостиглі сорти картоплі: Удача, Жуковський ранній, Каченя, Пензенська скороспілка, Снігур. З середньостиглих в цьому регіоні культивують Владикавказький, Лорг, Світанок Київський. Року непогано в середньому поволжі показали себе білоруські різновиди картоплі, які стабільно дають хороші врожаї і мають відмінний смак: лазурит, дельфін, скарб, живиця, орхідея. Білоруські сорти картоплі для вирощування в середньому поволжі. Фотогалерея. Орхідея середньоранній столовий сорт стабільно високої врожайності. Сорт скарб популярний в Білорусі, має відмінний смак і врожайність до сім к один к. Дельфін ранній високоврожайний сорт столового призначення. На одному кущі визріває велика кількість бульб. Сорт лазурит ранньостиглий, столового призначення. Перед покупкою насіннєвої картоплі важливо врахувати, чи буде він рости в кліматі вашого регіону. Дізнайтеся, наскільки стійкий сорт до змін погоди і можливих захворювань. Уточніть, якого смаку бульби, будете обізнані, зможете підібрати саме той сорт, який вам потрібен.